Ну підскажіть, до кого звертатися з такою проблемою? Бачите, у нас з оцих всіх будинків от вода вся стікає на цю нашу вуличку. Це заїзд до Молодіжної вісімдесят шість, це біля ЖК «Автограф». І у нас, подивіться, типу, тут вже порогами, да, ручі ідуть. І саме головне, ну, типу, це ж вулиця на балансі міста повного. Гляньте, тут вже по коліно. От, ну, я не можу передати, але бачите, да, типу, тут вже десь в коліно. А саме головне, зараз вам покажу, ось вимиває з кожним дощем дуже конкретно отут от дорогу. Тож тут ров уже на легковій машині ти не переїдеш. Вода ця вже змила лежачих поліцейських от при спуску в гармонію. Ну, гляньте на що це. Ну, тут скоро можна вже, не знаю, водосховище відкривати, типу, і вже з- запускати карасів або карпів у Алекса на хобі-клубі взяти. Гляньте, тут вже пороги пішли. Е, поліцейського вон вже змило. Повністю, бачите, ви- вимитий вже кусок, десь він поплив, і вся вода шурує непонятно куди. І сюди вже, ну, дійсно вже заїжджати, ну, ніяк, бо тут уже, ну, просто р- рів з пів метра, типа, вилило. І ніхто на це не реагує. До кого звертатися, кому, кому писати заяву, підскажіть, будь ласка, в коментарях. Слава українцям!